На прес-конференції представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» озвучили заяву про коаліційне об'єднання з фракціями інших партій у місцевих радах.
Буде депутатом Луцької міської ради. Ви у нас брали, берете активну участь, ми вас долучаємо.
Зокрема, вони заявили, що не вестимуть перемовини про об'єднання лише з однією політичною силою – опозиційним блоком.
Вже І
Зрештою, про створення коаліції домовлятимуться з усіма, але з дотриманням певних принципів, що задекларовані в заяві цієї політсили.
безумовно, це дотримання демократії, відновлення миру в усій Україні, територіальна цілісність, суверенітет, реальна децентралізація, реальна, підкреслюю. Ми виступаємо за те, що земля не може бути товаром. Ми виступаємо за захист громадянських прав і свобод. Ми виступаємо за соціальні гарантії. Ми не повинні імітацію реформ зводити до пониження рівня життя пенсіонерів та інших найменш захищених прошарків населення.
Дорога молодим – під таким гаслом йшли на місцеві вибори представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Звичайно, якби ми поставили більш досвідчених людей, можливо, у нас був би вищий, кращий результат. Ми свідомо йшли на те, щоб підтримати молодих людей. Йшли для того, тому що ми розуміємо, цими виборами життя не завершується. Сьогодні лучани, сьогодні волиняни познайомилися з масою, великою кількістю молодих людей, які є новим обличчям батьківщини, які сьогодні є уже активом батьківщини, які сьогодні активно беруть участь в виборчій кампанії, яким сьогодні надали довіру.
У Луцькій міській раді буде 4 депутати від цієї політичної партії, а в обласній раді 12 обранців громади.
В обласній раді будемо працювати над тим, щоб запрацювали всі програми, які працюють на сьогоднішній день, є задекларованими, адже більше 30 програм є в обласній раді, які були прийняті, працює з них менше половини.
До слова, обласна партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» пропонуватиме коаліції свого кандидата на посаду голови найвищого представницького органу краю.